Слава Ісусу Христу! Такі люди, як Дарвін, Сталін, Карл Маркс, Гітлер, Муссоліні, Пол Пот, Мао Цзедун, вони підтримували теорію еволюції, і можна ці списки продовжувати далі. І що ці люди дали світові? Сотні мільйонів знищених людей, загиблих. І дьявол, він батько брехні, він брехун, він каже своє, він добавляє, він перекручує, він брехун і він є батьком брехні. І тому хтось на протязі досить довгого часу каже брехню, розкриває одну брехню, але хтось цього не знає і продовжує далі її поїдати. До сьогоднішнього дня цю брехню викладають в школі дітям, теорію еволюції, що людина виникла від мавпи, починаючи іншу брехню розповідати, що видатні вчені, видатні науковці, вони взагалі були всі віруючими християнами, вони служили Богові, Бог був на першому місці. І знову нам брешуть, кажуть, що вони були противниками Бога, що вони були проти Бога. Наука, Бог і несумісні. Знову видно цю брехню. Тому потрібно розбиратися, чим їми діти, тому що є істина, а є брехня. Бо хто ким переможений, той тому і раб. Амінь.